Усім доброго ранку. З вами Андрій Макій. Сьогодні, як і зазвичай, буду рибалити з сапборда, ловити хижу рибу спінінгом на власні приманки. Ну і познайомимося з цим видом плавзасобу. Посадка – це один з таких не самих зручних моментів на сапборді. Тут треба буде бути дійсно обережним. Ну що, я на воді? Ех, як гарно. Звичайно, у вас виникає слушне питання, навіщо взагалі ловити з сапборда і який в цьому сенс, і чи не краще взяти там якийсь звичайний надувас, чи от в Німеччині, наприклад, популярні белліботи. Навіщо сапборд? Це ж така річ якась смішна дуже, здається, що зовсім не стійка і взагалі не для рибалки придумана.
Ну, багато чого було придумано не для того, як воно використовується потім. Але в сапборді, перш за все, звичайно, приваблює його функціональність. Легкість. В моєму варіанті це транспортування на даху машини і відсутність оцієї фази надування, спускання. Не те, що він важить десь 10 кілограмів, і його зовсім не важко покласти на машину. Ти смотри. Ех, блін, і зійшов, зараза. Але, що це було? Ну-ка, ну-ка. Непогана рибка. Так. Друга спроба. Скільки разів на глибині тут зупинявся, ніяк у мене не вийшло навіть покльовки зробити, хоча рибу бачив регулярно. І от зараз з першого закиду відбулася чітка покльовка. І риба сиділа, але чогось звалила. Звалилась, про розмір не встиг зрозуміти. Ну так, наче на окуня було схоже. Але впевненості немає. Ага! Ох ти, яка чітка клювака! Блін, це на судака схоже було. Та щучка, це ж треба. Щучка. Хе-хе-хе. На такій глибині більше 7 метрів і щучка. Це ж треба. Блін, несподівано. Так, і, до речі, звалилася. Покажися.
Отака рибулька клюнула з глибини 7,5 метрів, чим мене дуже здивувало. Але думаю, що вона тут стояла не одна, і ми зараз ще будемо пробувати, напевно, і на якісь більш важкі снасті. Це показник того, що вона, можливо, стоїть на глибині. Зараз рибка тут пасе когось. Все, давайте. Дякую тобі. Щучечка, давай ми тебе відпускаємо. Пливи. Опа. Und чус. Пішла. Ну, уже рибалочка не пуста. Тепер вже працюємо на збільшення. Але дуже цікаво. Дві покльовки на тейлспінерочок з глибини маленький. Що з цим робити? Зразу у нас в воду летить трохи більший тейлспінерок на більш потужній снасті. І ще це не приманка, звісно, для великої риби. Ну, але просто ще проловити, подивитись. Ага, о, блін, зійшла. І гарна була. І такий легенький-легенький був тичочок. Ех. Значить, є тут іще. Блін. Ех, блін. Так. Гарно було. Ага. Щось невеличке. Певно, щучка, але невеличка. Але сіла.
Ні, це окунь. Здоровий окунь. Ух ти. Клас. Оце то красень. Ху-ху. І звалився. Боже, який окунь. Ех, дивіться. Ох, який окуняра. Ох, супер. Супер. Да. Такий хорошенький. На юшку буду ловити якогось іншого. Цей занадто гарний. Так. Пішов. Єс. Так. Перехід на легку снасть дав результат. Треба закріплювати. Так. Повертаємось. Ага! Ух ти! Ух ти! І гарно вмочило. Ого! Що це таке? Ого, це гарна щука. Думаю, що це ота. Ота от яка. Це просто гарна. Просто гарна щука. І треба її не злить. Ого. Да, таке враження, що це може бути та, яка клюнула тоді на грубу снасть. Здається, що це може бути найбільше за останній час, що у мене ловилось. Да, це гарно. Ну, прям не те, щоб так. О, але... Опа.
Єсть. Моя крихітка. Так. Опа. Так. Це вже серйозно. Більш риба, вже розвертатись треба акуратніше. Так. Щучка. От така приманочка. Подробиці не показую, вона ще так трохи топорно зроблена, прототип. Але принесла дві чудових риби. Ну, вона вже ловила і до цього, а це зараз протягом буквально 10 хвилин. От, і ще попробую зараз пару закидів на неї зробити. Що значить, там на більш грубій снасті не хотіло клювати, була одна єдина покльовка холоста. Тільки поставив більш легку, чутливу, легший трохи грузик 7 грамів. І одразу все вийшло дуже класно. Дуже незвичайна рибалка, дуже незвичайна. Ніколи на цьому озері не ловив на глибині, і це прям дуже дивно для мене. Зробити стільки покльовок уже і зловити таку гарну рибу. Ах, що це таке? Окуньок? Ну да, окуньок. <laughs> І ще покльовочка. І щось маленький окуньок прям такий сів. Як у нього це вийшло? От.
Ну, такі окуні це, звісно, треба ставити меншу <laughs> приманку. Ну, навіщо, якщо клюють і на цю? Третя риба. Неймовірно. Хижак лютує. Я такого не очікував сьогодні. Підсів. Окунчик. Окунчик. Це, певно, трохи більший, ніж той. Було б непогано взяти окунчика на юшку. Син у мене щось рибу особливо не їсть, але юшку любить. От якраз юшечний розмір. Четверта рибка. Подивитись. Ого, ого, ого. Щука. Знову гарна щука. Да, сьогодні просто якийсь день лайта. День лайта. День тейлспінера. Вже зійшла.
Ну і пливи. Так, відпускати не дуже гарно виходить з сапборда. Покеда. Вау. Ну, сьогодні просто я не знаю. У мене на день народження таких рибалок гарних не бувало, як сьогодні. Ну, яку? О, сів. Щучка. Знову чи ні? Та щучка, щучка. Щучка, знову щучка. На цього разу на таку малесеньку і знову така непогана. Ох, ох. Треба трошки відпустити. Бо бодра дуже. Ех, зійшла. Гарно. Гарно зійшла. Ну що, сьогодні получилась шикардосна рибалка. Щуки, окуні. Я такого не очікував. Ну, в першу чергу не очікував на таких глибоких місцях. Тобто я сподівався, що щука буде, як завжди, клювати десь під травою. Там може і окунець клюнути. Але такого, що просто риба буде клювати на 7,5 метрах, це для мене дивина. Чесно кажучи, я зайшов на глибини, бо думав, ну в таку погоду може десь трошки пошукати судака.
Але з судаком на цьому озері поки що у мене нічого не складається. Окрім того, що один раз я бачив вихід, він вийшов прямо під човен. Такий дуже, дуже гарний. Ну, за 3 кілограми, певно, що був. А клювати він поки відмовляється. Но щуки на такій глибині, на маленькі приманки, на лайтик, це було просто шикарно. Ну, а ще пару слів можна сказати з приводу ловлі сапа. Значить, така швидкість набирається по GPS до 4,5-5 км на годину. Це в такому спокійному темпі, але ж по спокійній теж воді. Бо якщо грести проти вітру, то там одразу падає швидкість на 1-2 км. Проти дійсно сильного вітру грести важко, якщо не взагалі нереально. Так що ну, необхідно все-таки вибирати акваторію лову, враховуючи вітер таким чином, щоб можна було сховатись десь під берегом. От я думаю, що якось уже наступного разу в наступному відео, якщо до цього дійдуть руки, уже розкажу більш детально по комплектації сапборда. Можливо, це буде цікаво. Завершилась чудова рибалка. Їду додому. Буквально 10 хвилин займає у мене загрузка в машину. Сподіваюсь, що ви підпишетесь на цей канал. Далі буде. Всім найкращого всього, мирного неба, слава Україні. Ну і так далі.